Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом. Сьогодні ми будемо розглядати, досліджувати, вивчати, надихатися Словом Божим, яке міститься у посланні до євреїв, розділ 11. Отож, послухаймо спочатку текст зі Святого Писання. Написано: «Віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо неї засвідчені старші були. І вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. І вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався і пішов, не знаючи, куди він іде. І вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком і Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, який має підвалини, що Бог є його будівничим і творцем. Вірою і Сара а також дістала силу прийняти насіння і породила понад час свого віку, бо вірним вважала того, хто обітницю дав. Тому й від одного іще змертвілого народилося так багато, як зір небесних і піску нещисленного край моря. Усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх і повітали, і вірували в них, і визнавали, що вони на землі чужинці і приходьки. Бо ті, що говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. І коли б вони пам'ятали ту, що вийшли з неї, то мали б були час повернутися. Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної батьківщини, тому і Бог не соромиться їх, щоби звати їхнім Богом себе, бо Він приготував їм місто. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, сьогодні будемо говорити про віру, про віру, яка дає нам певність, про джерело цієї певності Божої обітниці, про те, що визначає наше майбутнє як дітей Божих, як християн. 11 розділ послання до євреїв, а саме з цього розділу ми щойно читали вибрані вірші, це чудовий розділ Святого Писання, який містить певні і надійні Божі обітниці і спасенну віру, або послання про спасенну віру в Божого Сина. І цей розділ розпочинається з такого вірша: «Віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого». І сьогодні ми дізнаємося про те, яке значення має віра, коли йдеться про певність і надію. Певність і надія важать багато для нас. І ми розуміємо, яке значення має в нашому житті певність і надія. Ми не знаємо, який курс долара чи євро буде найближчим часом, а багатьох людей це дуже хвилює. Не завжди можемо з цим погодитися. Не знаємо, що саме збирається робити уряд із цінами на електроенергію, воду, продукти харчування. Ми також не надто довіряємо людям, які говорять, як воно буде, чи претендують на те, щоб бути експертами в тому чи іншому питанні. Нині триває в Україні жорстока війна. Війна, яка кожного дня приносить нам чимало сумних новин і прикрощів, а разом з тим і приносить добрі новини про звитягу і мужність нашого воїнства. Розвідкам світу не потрібно великого розуму, щоб сказати, що новий напад з боку Росії на Україні практично неминучий, якщо цього разу вона не зазнає остаточної поразки. І такий прогноз, без сумніву, не містить багато надії на краще. Тому ми докладаємо усіх зусиль, щоб отримати кінцеву і остаточну перемогу в цій війні. Ми не знаємо, скільки часу нам ще відміряно Богом бути на цій землі, але ми, як діти Божі, як християни, не повинні марнувати цей час на зайве хвилювання і переймання цим, тому що Боже Слово оповідає нам про майбутнє, в якому ми впевнені. Бо так каже Господь. Все, що Бог робив і робить в нашому житті, пов'язане з цією метою – дати нам певність, надію, радість і втіху. Сутність Євангелія полягає у тому, щоб ми могли бути впевнені в Божих обітницях, у Божому Слові, у спасінні, яке ми маємо через Сина Божого Ісуса Христа.
А власне він і прийшов на цю землю, щоб виконати Божі обітниці, на яких гарантується наше майбутнє. І він втрутився там, де ми схибили, і прожив земне життя досконало заради нас і замість нас. Зробив те, на що ми були нездатні. Він прийняв на себе кару за наші гріхи, котру Божа справедливість вимагала щодо нас. Це нас мало бути покарано, але цю кару прийняв він, святий і безгрішний. Він вийшов живим із могили, щоб дати нам ще одну чудову обітницю, обітницю про те, що ми завдяки йому воскреснемо по смерті, як і він воскрес. Історія нашого життя зараз, в цей час, як ми перебуваємо на землі, не завершується. Вона продовжиться потім у вічності. І ми з вами маємо певність щодо нашого вічного життя разом із Господом нашим на небесах. Слово Боже містить чудові описи Небесного Царства Святого Єрусалиму. Про них можемо почитати в останній книзі Святого Писання, книзі об'явлення Івана Богослова. В 21 розділі він чудовим чином зображає цей небесний Єрусалим. Чи не найкраще з того, що є у Небесному Царстві, це те, що там, як каже Господь, вже не буде ані болю, ані смутку, ані сліз, ані страху, усіх тих речей, які завдають нам стільки прикрощів і страждань тут на землі. Ми не потребуємо чогось більшого від Божої обітниці, так само, як малі діти не потребують більшого запевнення від обіцянки їхніх добрих батьків щодо сімейної подорожі в Карпати чи на море. Діти просто чекають того дня, коли це станеться. Вони довіряють своїм добрим батькам. Втім, ми мусимо визнати, що людські обіцянки не є надійні і певні. І в цьому ми не раз переконувалися впродовж нашого життя. Натомість у Божих обітницях ви можете бути певні, впевнені без жодного сумніву. А Бог обіцяє вам завжди бути поруч із вами. І коли прийде наша остання година, то Господь обіцяє перевести нас через долину смертної темряви, як про це йдеться у 23-му псалмі: «Господь то мій пастир».
Святий Дух постійно нагадує вам, що ви улюблені діти Божі, що Бог – це ваш люблячий небесний Батько, який піклується про вас. Незалежно від того, хто або що може зробити ваше життя нещасним, гірким, наскільки самотніми ви можете почуватися, знайте, що Бог продовжує далі любити вас і опікуватися вами. Він постійно запевняє вас, що заради Ісуса Христа, який помер за вас і за ваші гріхи, Він виявляє до вас милосердя і прощає вам ваші гріхи. Але разом із тим Він очікує від вас побожності, покладання на Господа, на Його Слово, побожного життя, християнських чеснот. Бог постійно скеровує наш погляд на хрест Ісуса Христа і каже: звернімо свої очі на Ісуса, начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Це місце із 12 розділу послання до євреїв. А апостол Іван каже: кров Ісуса Христа очищує нас від усякого гріха. Дорогі брати і сестри, перед кожним із нас нерідко постає таке питання. Чому в цьому світі все відбувається саме так? Чому в нашому житті все відбувається саме так, а не інакше? Ми знаємо, що нема жодного сприятливого в лапках часу для смерті коханої людини, бо ми хочемо, щоб людина жила, була з нами. Але з нашого людського погляду одні часи кращі, інші гірші. А почасти дуже важко буває добирати слова і знайти бодай дещицю надії, довідавшись про важку недугу у себе чи в рідних, про смерть дорогої людини, про смерть побратимів, з котрими пліч-опліч нині борониш Україну. Малій дитині видається, що завтра сонце не зійде, що воно вже ніколи не зійде, вже ніколи не буде радості і щастя, коли її батьки розлучаються і дитяче серце наповнене смутком і жалем. Так, наче усе добре скінчилося. Однак, всупереч усьому, всупереч усім негараздам, Бог твердо обіцяє вам і мені, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, все допомагає на добре. Послання до Римлян, розділ 8.
Допоки ми не зійшли до небес, нам доведеться чекати і довіряти Божій обітниці. А ця обітниця певна і надійна. А тим часом давайте будемо разом приділяти якомога більше часу для пізнання Божих обітниць, Божого Слова, пригадуючи слова святого Павла, який каже: «А той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав він нам би із ним усього?» Послання до Римлян, розділ 8, вірш 32. Дорогі у Христі, у Господа є одна чудова обітниця щодо нашого майбутнього, про яке ми так часто думаємо. Він каже: у цьому світі, і це незаперечна правда, ви будете мати негаразди і проблеми. Це 16 розділ Євангелія від Івана. Але далі Господь каже: але будьте відважні, я світ переміг. У світі, який збожеволів, зійшов з гальм, зійшов на манівці через те, що грішники відмовляються коритися своєму Творцеві, ми можемо очікувати різних негараздів і болю, як є це нині, коли точиться ця кривава війна з усіма її жахливими наслідками. У тілі, яке старіє і прямує до смерті через те, що Адам і Єва згрішили, ми можемо очікувати чимало негараздів, страждань і болю. Але у Христі, завдяки спасенній вірі в Нього, ми є переможцями над стражданнями, болем і смертю. Поміркуємо про таку річ. Що б ми робили, якби Бог сказав нам, яким буде решта нашого земного життя? Цілком імовірно, що багато б людей впадали у депресію, у відчай, вдавалися до суперечок, до гризоти, і відтак би втратили більшість благословінь і обітниць, які Бог приготував для нас. Пам'ятаймо, що надія – це не знання майбутнього. А що? Надія – це впевненість, яку ми маємо в Божому Сині вже нині, сьогодні, а згодом беремо цю певність і надію з собою у майбутнє. Це те, що робить віра в Христа. У Божому Сині ми маємо обітниці щодо нашого майбутнього, і вони такі ж чудові, як і той, хто дає їх нам, наш Небесний Отець. Саме тому ми з вами хочемо витрачати якомога більше часу на те, щоб пізнати того, хто дав нам ці обітниці.
Ось для чого ми потребуємо Його Слова, джерела надії і втіхи. У ньому наш Спаситель пригортає нас до себе, огортає невимовною любов'ю, яка з кожним днем надихає нас дедалі більше і більше довірятися Йому і покладатися на Нього. Пригадаймо одного із апостолів Ісуса Христа, Хому. Як відомо, він сказав, що не повірить у Воскресіння Ісуса, допоки сам його не побачить. Об'явившись Хомі, Господь сказав: «Блаженні, що не бачили і увірували». А святий Павло в посланні до Коринтян говорить: ми живемо вірою, а не видінням. Деяких речей ви просто не бачите, але вони існують. Ми не бачимо кисню, яким дихаємо, чи сили тяжіння, але наше фізичне життя залежить від них. Ми не можемо бачити чи зважити любов, радість, але вони в нашому житті означають значно більше від усього іншого, що ми можемо бачити. Віра – це те, що неможливо побачити очима. Віра означає бачити і мати надію в Ісусі, споглядати її очима нашого серця. Люди, для яких було написано послання до євреїв, мали таку проблему – спокусу відпасти від Ісуса, щоби уникнути зайвих життєвих негараздів і проблем. Подібне трапляється нерідко і нині. Люди не хочуть мати зайвий клопіт, особливо через віру в Господа Ісуса Христа, через Боже Слово, через правду Божу. Вони кажуть, з нас досить тих життєвих турбот, що ми вже маємо. І послання до євреїв – це переконливий аргумент на користь того, що Бог зробив для нас у своєму Сині. Воно запрошує нас пізнати Ісуса Христа як свого Спасителя, довіритися Йому, жити щодня із Ним, покладатися на Нього. Віра означає бути впевненим у тому, на що ми сподіваємося завдяки Ісусові Христові. Дорогі брати і сестри, чимало з нас можуть страждати від душевного болю, від негараздів і труднощів. Це правда.
Але я зараз прошу вас налаштуватися на те краще і втішне, що Бог обіцяє нам у своїх певних, незмінних і твердих обітницях. Спрямуйте свої очі на Ісуса, начальника і виконавця нашої віри, який за радість, що була перед Ним, перетерпів такий перекір проти себе від грішник, щоб ви не знемоглися і не впали на душах своїх, як написано в Святім Писанні. Пам'ятайте, що в Ісусі Христі є і завжди буде найкраще для кожного із нас. Завдяки Йому ми маємо майбутнє і тверду, певну надію. Йому одному разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, славу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.